Доброго зимового ранку, малята! Зимонька до нас в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє. Це зима нас так вітає. Ой, я так люблю зиму. Взимку трапляються такі дива. Сьогодні біля хати малесенькі сліди. Зайчатонька вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Друзі, а давайте сьогодні в нашій творчій майстерні зробимо аплікацію з ватних дисків, яка буде називатися «Зайчик-пухнастик». Але спочатку давайте пограємо.
Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в пальчикову гру, яка називається «Хитрий зайчик». Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Дітки, друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
А ось і наше маленьке зайченятко вже нас зачекалося. Щоб його зробити, для роботи ми беремо клейонку, ватні палички та диски, клей, ножиці, серветку, пензлик, а також фон, на якому ми будемо робити аплікацію.
Друзі, на початку роботи я хочу вам усім нагадати правила поводження з ножицями. Ножиці – це ріжучий інструмент, тому ж, будь ласка, будьте обережними. Зараз до роботи беремо ватні палички та диски. З паличок ми будемо робити вуса зайчикові. Для цього їх потрібно зігнути навпіл, а місце згину розрізати ножицями. Було у нас дві палички, а стало чотири. З цього ватного диску ми зробимо тулуб, а з другого – голівку. З третього ватного диску ми зробимо зайчикові вушка. Згинаємо його навпіл і по наміченому згину розрізаємо. І з одного ватного диску ми отримуємо два вушка. А з цього диску ми зробимо передні та задні лапки. Так само його потрібно зігнути, місце згину розрізати, а ці маленькі частинки, які в нас вийшли, потрібно зігнути ще раз і знову розрізати. Це у нас верхні передні лапки, а це нижні задні. А зараз давайте подивимося, як наше зайченятко буде виглядати в майбутньому. Для цього всі деталі аплікації потрібно викласти на аркуш паперу. Приступаємо до роботи. Ватний диск промазуємо гарненько клеєм. Намазуємо клеєм перший ватний диск. Це тулуб нашого зайчика. Приклали і гарненько притиснули серветочкою. Тепер ми будемо з вами приклеювати голову. Так само потрібно гарно намазати клеєм та приклеїти зверху тулуба.
Тепер ми будемо приклеювати вушка. Спочатку ліве вушко, а потім праве. Тепер нам потрібно приклеїти верхні передні лапки. Спочатку приклеюємо праву лапку, тепер ліву лапку. Гарненько притискаємо серветочкою, щоб в нас нічого не відпало. І ось вже підійшла черга задніх нижніх лапок. Все, нам залишається приклеїти зайчикові вуса, намалювати очі, носик та ротик. Дорогі друзі, нам з зайчиком вже час прощатися. Сьогодні ми з вами робили аплікацію з ватних дисків, яка називалася «Зайчик-пухнастик». А ми з творчою майстернею Антошка бажаємо вам гарного настрою та ясного сонячного зимового дня. До нових зустрічей, малята! До побачення!